Вітаю. Давайте подивимось таку тему. Магічуть ли на вас ваші сусіди, недоброжелателі? Подивимось взагалі, хто на вас магічить. Зараз я дивлюсь, ви хочете як освободитися. Тобто, можливо, хтось не може десь переїхати. Тут карта йде, треба вже з дому вилітати. Що я кажу, вилітати? Перельот. Ну, тільки хлопотливий. Ну, ви не рішаєтесь поки. Так, але ж у нас чи магічуть на вас? В чому проблема? Давайте подивимось. Так. Ну, це вже цікаво. Якась родня. Ну, це може бути і ви. З роду рішаєте, ніяк не можете рішити. Я дивлюся так. Що ж карти зараз хочуть сказати? Інтересні карти вийшли. Я хочу сказати одне. У вашій сім'ї, це або дивитеся ви як практик, тут безконечні чистки в вашому житті присутствують. Тільки чистки совмісні. Можливо, з роду ще хтось з вами працює над своїми перемінами. Ну, я можу сказати, що якщо ми запитуємо негатив, хто несе, то ви вже цього негатива і збавляєтеся. Бо постоянні чистки, я дивлюсь, щоб були ці ваші переміни в житті, перельоти. Так, а магічили взагалі? Ну, дивіться. Зараз людина, як не та, що магіча, як під непроглядом. Вона закривала, да, дороги вам закривала, путала, путала. Але ж ви постійно, я ж говорю, постійно судьбу свою чистите по житті, свої дороги. Починення йшло вашими дорогами. Тобто перекриттям, так. Ну, понятно. Так, тепер уже понятно. Це робило общество. Це близькі біля вас люди.
Групка людей, возможно, да. Які перекривали вам ментал. Да, крысы. Ось крысы і вийшли. Крысы, які робили, в деяких проіграється, що людина дивиться знаннями, практик, займається чистками, але на вас ідуть атаки, у вас головні можуть бути болі. Тому що тут перекривали вам ментал. Тобто робота йшла на голову. Конкретно вам на голову. Да, велася игра за ваші блага, за вашу красоту. Ставили за упокої вам в церкві. Якесь время, бачите? Це не сьогодні і не завтра, це як на постоянній основі. Хтось дуже приближений к церкві работав, або в церкві працювали на заказ. Так. І тут ще, якщо у вас є, як кажуть, мужчина, він іде як друг для вас, то тут і на друга робота була, на вашу. Але ж вони так це все восприймають інтересно. Чому ж так не лягає 100% на вас ця вся робота? Вони тільки й обсуждаються. Іде отторження робот. Іде. Вони наївно вірять, що вони хлопоти вам, що я й говорила, перельот, бачите, щоб ви не могли, закольцовку. Тобто, в обратну, те, що ви рішаєте зробити, а вас, може, ви й виїжджаєте, вас назад вертає на ваше місце. Тому що, як ми знаємо вже, можливо, хто й не зна, таких людей земля любить, своя рідна, оберігає. Чому вона й возвращає, щоб її оберігали і далі. Угу. Да. А що по кармі? А що по кармі? Тут якась ще відьма давня, ви, можливо, знаєте. По кармі це може бути ще й родственниця. Не така вже близька, ну є така дама, яка буде ставить або ставила. Дивіться, це треба діагностику персонально робити індивідуально. На ваш денежний канал, родовий, я хочу сказати, з роду тянула удачу і ваші гроші. Так що негатив все-таки є. Походу, він постоянний. Ви, як кажуть, в магічній війні.
Да. Ну, зараз їй що-то не подобається. А що їй не подобається? А тому, що вона хоче ваші бажання привласнити, бачите? А воно безплодно. Безплодно. А чому безплодно? То що вона в ужасі за сім'ю, що тут робота постійно, і що тут люблять, бачите? Вищі сили вас. Вас люблять вищі сили, ви діти їх. Так. Іде якийсь бумеранг, щоб ви понімали. Направляється сильний, десь із-за гори. Тобто хтось із вами є соперничество, походу, або по магічній роботі, но хочуть нанести удар. А ну, получиться? Ні, ні, ні. Тут даже, я б сказала, ваш покойний рід вас оберігає. Він як косу цю воздержує, бачите, щоб удар по вас не пішов. А удар роблять, звісно. Ви розумієте, який і сильний, по силі. Бачите? Хтось працює, якась чернушна робота. Так. Якась іще, так і хочеться сказати, дама легкого поведіння, яка зараз не може вже з якоюсь іще такою самою сущністю на вас влиять. В неї руки сковані. То що ви, коли чиститесь, ви перебили походу, або сняли вже те, що налуплювали. Так, все. Далі дуже добрі карти, я на цьому остановлюся. Рішення по ваших дорогах буде, по справедливості. І дивіться, що робили вам, вони вважали, що вони по справедливості вас наказують, щоб ви в мир иной одлетіли. Це буде їм. Бачите, скільком? І це зробить, як кажуть, <laughs> бачите, який? Уже сам нечистий буде наказувати. Ось, наказувати. І наказуватиме не тільки ту тройку, чи троїх людей, чи декількох людей, а ще й цілий рід буде плакати їхній за утратою. В них навіть грошей не буде, оце ви не зря, як я кажу, всю жизнь чиститеся. Зато в них потім не буде, дивіться. Вони ніяк не почистяться. У них навіть не буде на кусок хліба, не то, що на чистки, блядь. Звіняюсь.
І знаєте ініціатор хто? І ще. Він падає під отією блудною дівіцею, який піде в алкоголь йому в подарок і прив'язка на мозги, те, що робилося вам. І блокіровка його. Надовго. І сам мастер, який їм помагав, теж останеться в тупіки. Ні з чим. Дякую всім. Кому потрібна чистка, звертайтеся в Телеграм, Вайбер, і я скину силочку на Телеграм групу, де можна за невеликий донат я зроблю онлайн-чистку групою. Дякую.